Будемо говорити із представником Національного банку України, член Ради Нацбанку України. Правильно я сказав? Правильно. Василь Фурман у нас в студії. Добрий вечір вам. Я зараз озвучу запитання для телеглядачів, потім почнемо розмову, потім подивимось матеріал і продовжимо говорити.
Вітаю вас.
Отже, чи зміниться на краще банківська система з новим головою Національного банку України? Так або ні? Нагадаю, що сьогодні Валерія Гонтарева, вже екс-голова Національного банку України, подала у відставку, написала заяву. Отже, після неї повинна прийти інша людина. Поки що маємо тимчасово виконуючу обов'язки голови. І чи зміниться все ж таки на краще банківська система з новим головою НБУ, яким би він не був? Так або ні, телефонні лінії безкоштовні, сайт Еспресо до ваших послуг, там можна голосувати або скористатися мобільним додатком на вашому смартфоні, там, гаджеті, що у вас є. Пане Василю, <clears throat> вибачте. Минулого понеділка, якщо не помиляюсь, ви приходили, і ми теж говорили про Гонтареву. По-моєму, в понеділок це було, да?
Да.
Тоді Ірина Луценко сказала, що вона написала заяву пані Гонтарева, потім сказала, що вона такого не говорила. В будь-якому разі, да, говорила.
Ну, бачите, ну, заява написана сьогодні все-таки, а не тоді.
Ну, да. І сьогодні знову говоримо про Гонтареву, менше, більше про перспективи національної валюти, Національного банку України, взагалі курсу гривні і політики Нацбанку. Чому сьогодні це сталося? Ви знали, ну, раніше про те, що сьогодні пані Гонтарева напише все ж таки цю заяву?
Ну, я багато знав, ну, різної інформації, але там, що сьогодні, саме в цей день, я не знав. Тобто це рішення там Валерії Олексіївни, вона написала заяву, наскільки розумію, зробила прес-конференцію і взяла час, там один місяць, який вона працює в Національному банку. Після цього вона, я так розумію, ну, буде, ну, на іншому напрямку себе реалізовувати.
Ну, вона зараз ще залишається в Нацбанку, так? Чи вже ще місяць?
Вона працює місяць.
Тому що я читав, що сьогодні там виконуючі обов'язки якісь має прийти, ні?
Тобто вона місяць голова... Ні. Вона, по-перше, ну дивіться, ну є відповідна процедура звільнення голови Національного банку.
Угу.
Зрозуміло, що за її звільнення має проголосувати Верховна Рада України.
Ну і президент ще ж має дати добро.
Подання подає президент України. Тобто повинно бути, ну, відповідне рішення. Тобто сьогодні голова Національного банку є Гонтарева Валерія Олексіївна, яка працює, керує Національним банком, працює її команда, тобто і так далі.
Ну, просто сайти, що такі серйозні, буду називати кого, не хочу нікого там, значить, підозрювати в якійсь непрофесійності, але я читав, що от є тимчасово виконуючий обов'язки голови, ну добре, там, ладно.
У нас, наприклад, буде засідання Ради Національного банку, там на цій неділі планово Валерія Олексіївна буде на цьому засіданні як голова Національного банку, вона за посадою також є членом Ради Національного банку України.
Взагалі, така заява, така дія голови Нацбанку, як заява про відставку, вона, в принципі, може вплинути на курс? Не сьогодні, то хоча б в перспективі. Як гравці ринку взагалі, в принципі, на це реагують? Чи воно не залежить від того, що ти написав і що ти йдеш? Важливо, що буде після тебе і чи є упевненість, що далі буде якась стабільність і прогнозованість?
Ну, перше, на курс гривні дуже багато інших фундаментальних речей сьогодні впливає. Тобто не посада голови, хто є головою Національного банку, а, наприклад, як ростуть ціни на ті товари, які експортує Україна, там зерно, метал, руда. Чим буде більше рости ціна, тим сильніше буде українська гривня. Як буде зростати українська економіка? Зрозуміло, чим більшими темпами буде зростати, тим сильніше буде українська гривня. Ну і навпаки. Ну, треба, зрозуміло, відверто
То паніку не викличе рішення Гонтаревої.
треба також сказати, що на українську гривню також і впливають і ті чи інші, ну, люди, які керують державою. Тобто дуже важливо, щоб та людина, яка стане наступним головою Національного банку, вона була таким послідовником, тому що для української політики це дуже-дуже важливо. Тобто ми часто міняємо там різні посади, бачимо, ну, людей, але оця послідовність має бути. Тобто у нас повинна бути, ну, я вже неодноразово говорив, така довгострокова стратегія економічного зростання. Кожен громадянин України має розуміти, якою буде Україна там через 2 роки, через 5 років і так далі. Це не менш важливо. Якщо говорити по Національному банку, то за, ну, трьохрічний майже період керування Гонтаревої проведені такі дуже складні реформи в Центральному банку. Якщо говорити про українців, українці неоднозначно оцінюють, але давайте подивимося на думку експертів, особливо зовнішніх експертів. Зовнішні експерти, там Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, ЄБРР і інші, вони достатньо позитивно оцінюють ті реформи, які проведені в Центральному банку.
І кілька ключових запитань, які, очевидно, вас турбують. Василь Фурман на студії продовжує працювати, член Ради Національного банку України. Я знаю, що ви не скажете, але я не можу не запитати. Сьогодні стало відомо, що Валерія Гонтарева нібито повідомила президентові прізвища яких людей, яких би вона хотіла бачити, або яким би вона довіряла на посаді глави Нацбанку. Я ж кажу, ще раз кажу, що ви і не скажете, і не повинні цього говорити, але приблизно якою це має бути, яка це має бути людина, і чи підуть туди зірки української політики? Ну, Арсеній Яценюк сказав, що не піде, ну, але є такі зірки, скажімо, ветерани, як Віктор Ющенко, є знані банкіри з минулого, які теж, можливо, зараз десь там особливо не світяться. Ця посада, я не думаю, що вона може стати предметом політичних ігор або політичного якогось обміну, тому що не, ну, це, знаєте, як не можна лікаря ставити, який не вміє оперувати. Тобто так само і тут. Але може і таке бути.
Це правда.
От ваша думка з цього приводу.
На мою думку, Центробанком має керувати дуже фахова людина, просто яка розбирається сильно в монетарній політиці, в грошово-кредитній політиці. Дуже авторитетна і поважна людина в Україні. Тому що, ну, я скажу так, от перед банківською системою стоять дуже багато задач, і там одна із них, наприклад, це прийняття нових законів. Зрозуміло, що це в площині Верховної Ради. Але для того, щоб Верховна Рада приймала той чи інший закон, потрібно спілкуватися з народними депутатами. Тобто, значить, новий голова Центробанку має спілкуватися особисто, лобіювати, Розказувати, пояснювати. Тобто, тобто від того, наскільки він буде контактувати з депутатом, буде залежати і як депутати будуть приймати закони. Бо,
Ну, Гонтарева не була популярна і відома в Україні, коли вона очолила Нацбанк. Багато хто взагалі не знав, хто це така. Ну, от, да, я...
ну, ви мене спитали мою думку, просто я вам говорю з точки зору не популярної, а з точки зору авторитетної людини, тобто яка може спілкуватися, яка може вирішувати задачі.
Угу.
Це перше. По-друге, не менш важливо, все-таки, дивіться, Національний банк, ну, є затверджена відповідна там політика Ради Національного банку, інфляційне таргетування, є відповідні цілі. Це і цінова стабільність, це стабільність банківської системи, це сприяння економічному зростанню. Тобто перед новим головою Центробанку стоять задачі виконання цих головних цілей. При цьому дуже важливо виконання одночасно цих трьох цілей. Тобто не просто там сприяння ціновій стабільності чи там стабільності банківської системи, просто треба думати в комплексі. До речі, <clears throat> авторитет голови Центрального банку тут дуже важливий, тому що треба розуміти, що успішне виконання цих трьох головних цілей залежить від того, як голова Центробанку зможе побудувати комунікацію між керівником уряду і між головою Верховної Ради і депутатами. Тому що саме коли буде побудований цей там ефективно трикутник, ну, робота, взаємодія, зможна буде реалізовувати ефективно ці цілі. Не менш важливо це участь Національного банку в економічних процесах. Ніхто не говорить про те, що там Національний банк має друкувати кошти, як хтось сьогодні може там, ну, сприймати ці заяви. Але мова йде про те, що сьогодні держава і Національний банк мають бути активнішою, тобто водієм в економічних процесах, сприяти економічному зростанню нашої держави. Тому що, ну, от якщо дивитись навіть...
А чому Гонтарева цього не робить? Чому вона іде? Тобто вона виконала якусь ту роль, яка була на неї покладена, вона зібрала якийсь негатив, вона зробила роботу, ну, очистила банківську систему, чи навпаки закрила якісь банки, які потрібно було закрити. От в людей виникає запитання, якщо вона має досвід, все-все-все є, чому не вона далі буде робити цю роботу? От ту, про яку ви говорите.
Дивіться, коли Валерія Олексіївна там близько 3 років назад приходила на посаду голови Центробанку України, вона ставила перед собою відповідні задачі. І, наскільки я розумію, ці задачі виконані. Серед цих задач, які ставилися, наприклад, це оздоровити банківську систему в Україні. Тобто, ну, треба сьогодні, ну, можна по-різному це говорити, там, очистити, там, прибрати і так далі.
То прибрати зайві банки, да, фактично?
Але мова йде про те, що дійсно на банківському ринку дуже було багато таких банків, які пилисосили гроші, їхні власники, і не збиралися їх віддавати вкладникам. Були такі банки, були такі банки, да.
Ну, виводили гроші в офшори, да, чи куди там вони?
Тобто сьогодні банківська система, можна сказати, оздоровлена. Тобто 97% банківської системи – це 40 перших банків. Можна сказати, що вони будуть і надалі працювати успішно, ефективно, і громадяни України не повинні боятися, що якщо вони несуть вклад в той чи інший банк, перших 40 банків, що він збанкрутує.
Тобто можна, я буду, от ми будемо так динамічно говорити, тому що, щоб ми встигли.
Будь ласка.
Тобто я так розумію, що завдання Далі закривати банки, які є такими, от, про які ви сказали, там банк-прокладка, як би його не називали, там банк-пилосос. Тобто далі буде інша робота. І сьогодні люди можуть не боятися, які там мають вклади в тих чи інших банках, що вже, ну, ясно, що будуть десь там закривати, але не буде вже такої масштабної роботи по закриттю банків.
Так, так. Це вірно. І на сьогодні стає задача, наприклад, як на мене, це як розвивати банківську систему. Тому що дійсно було багато втрат протягом 14-15 особливо років. А сьогодні потрібно думати, яким чином, ну дивіться, от на руках у громадян, ну, за різними оцінками експертами, знаходиться там 70 мільярдів доларів. Яким чином залучати цей ресурс в економіку до банківської системи?
Угу.
Це довіра до банківської системи просто.
Довіра має бути до банків, щоб йшли гроші на депозити.
Друга проблема, наприклад, близько 50% кредитів, які видали діючі банки позичальникам, погано обслуговуються або не обслуговуються взагалі. Яким чином повертати ці кредити? Тобто це і судова система реформа, і прийняття нових законів там, про захист прав кредиторів, чи закону про внесення змін до закону України про банкрутство і так далі. Тобто цілий ряд, цілий спектр. Ну, тобто це, знаєте, як ти складаєш пазли. Тобто коли пазли складаються, то є картинка. Коли, наприклад, не працює судова система, немає одного пазла, то картинки немає.
Угу.
Тому головна проблема сьогодні, ну, от повірте, для того, щоб от ми всі говоримо про те, я чую з вуст там багатьох там і міністрів, і депутатів про те, що в Україні потрібно активізувати кредитування. Згоден. Але є питання як? З одного боку, у банків дуже висока ліквідність. Ну, це більше 100 мільярдів гривень. Ну, в тому числі вони вкладені там в депозитні сертифікати, в облігації внутрішньої державної позики і так далі.
В банків менше, ніж людей на руках, фактично.
Тобто вони могли б, ну це ні, ну на людей у руках 70 мільярдів доларів, а тут більше 100 мільярдів гривень.
Там 70... Да.
Тобто, ну, є різниця.
Да.
Але є про інше просто. Яким чином сьогодні спонукати банки вкладати ці кошти в економіку? А можна вкладати в економіку лише тоді, коли будуть проведені ефективні структурні реформи, в тому числі і судова реформа. Коли банк, який видає кредит тому чи іншому підприємству, він повинен бути переконаний в тому, що якщо він дав кредит позичальнику, якщо позичальник з різних причин не повертає, він забирає заставне майно, реалізує його там на аукціоні і захищає собі кредит, і тоді в нього не виникає, ну, проблем з вкладниками. Це одна із проблем. Друга проблема – це в нас повинні бути відповідні державні програми, які будуть стимулювати розвиток нашої економіки. Тому що, повірте, сьогодні економіка України є технологічно відсталою, недоінвестованою.
Ну, фактично повинна прийти нова людина з новою командою. У мене ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи є...
Ну, щодо нової команди, ну, і те, що я чув із заяви Валерії Олексіївни про те, що, в принципі, команда, яка є, тобто вона має зберегтися.
Ага.
І та людина, яка має прийти, просто вона має в багатьох питаннях бути правонаступником тих реформ, які почалися.
Ну, фактично, це буде людина, яка була, ну, як запропонована фактично тією ж політичною силою, яка от запропонувала пані Гонтареву. Ну, або та ж персона, тобто людина президента. Ну, фактично, якщо так говорити, тому що, звісно, якщо прийде якась зовсім інша людина, то ясно, що там.
Є закон.
Але не до цього. У мене одне запитання зовсім коротко. Чи є надія на те, що, можливо, в перспективі гривня міцнішатиме і міцнішатиме, і ми не матимемо цього ганебного 26 за долар? Я розумію, що це не до вас питання, і це, можливо, більш там із серії фантастики сьогодні, але чи можна на це сподіватися, принаймні, що є якісь механізми, які зможуть укріпити достатньо гривню і зробити нашу економіку більш конкурентною?
Дивіться, Рада Національного банку України затвердила основу грошово-кредитної політики на цей рік і наступні роки. Згідно цих основ, Національний банк проводить політику плаваючого обмінного курсу. Тобто у нас немає стабільного курсу. Для більшості українців дуже важливо, щоб дійсно не було таких значних коливань. Тобто, коли ми пам'ятаємо, там і в 14, 15, 16 роках гривня значно була послаблена. Тому фундаментальних причин того, щоб гривня там була, наприклад, падала, сьогодні немає. Тобто, навпаки, ми бачимо ріст на зовнішніх ринках, це величезний плюс для української гривні. Ми бачимо ріст української економіки, це плюс для української гривні. Ну, зрозуміло, що дуже багато реформ почалося просто, і вони вже почнуть давати результати там і в цей рік, і в наступні роки. Тобто це також плюс для української гривні. Тому говорити про те, що існують якісь фундаментальні чинники для послаблення української гривні, ні, не можна. Українська гривня, як на мене, і надалі буде, ну, плаваючою з одного боку, з іншого боку стабільною.
Одне слово буквально, по п'ятибальній системі, яку б ви оцінку поставили Гонтаревій?
Ну, ще раз, я як член Ради Національного банку, ну, нам потрібно для того, щоб ми оцінювали, ми оцінимо просто, ну, по-перше, ми оцінювали роботу і правління за минулий рік, просто, тобто за 14-15 роки, тобто,
<laughs> Ну, все-таки. Ну, приблизно. Ви ж бачили, як вона працює. Все, значить, я розумію, є така корпоративна етика. Дякую вам дуже.
ми,
Ну, 4 з мінусом.
ще раз, 3 роки, які пережила Україна, були дуже складними, але Національний банк зміг і втримати українську економіку, і в якійсь мірі втримати українську банківську систему.
Все, не буду вас мучити. Дякую.
І сьогодні вона відроджується і стає сильнішою.
Дякую вам дуже. Коли буде новий глава Нацбанку, я думаю, що ми ще раз зустрінемось, поговоримо про цю людину.
Так.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, говорили про Гонтареву, яку написала відставку, про перспективи Національного банку української валюти.